Американська допомога Україні знову загальмувала. Після атаки Ірану на Ізраїль в США заговорили про розділення пакетів допомоги країнам-партнерам, щоб ухвалювати їх окремо. Політолог та експерт-міжнародник Максим Несвітайлов каже, що для України окреме голосування саме за допомогу нам може стати критичним.
У мене є сподівання все ж таки, що демократи і частина республіканців не допустять розділення цих пакетів допомоги, тому що за Ізраїль точно зараз проголосують. Тобто ця тема актуалізувалася, Ізраїль – це союзник, з яким у Штатів там довга історична взаємодія, а пакет допомоги Україні знову може відкладатись на потім, формуватись, переформовуватись і так далі.
Якщо американці вирішать ухвалювати рішення по кожній країні окремо, а це, я нагадаю, Україна, Ізраїль та Тайвань, то кожен законопроєкт має пройти повний шлях ухвалення, який наявний документ зі спільною допомогою проходив доволі довго.
Потрібно буде сформувати три окремих документа. За них має спочатку проголосувати знову Сенат, тобто мають пройти дебати, мають бути внесені правки, і потім має пройти голосування, і документ далі передається в Палату представників. Тобто, якщо знову йде мова про розділення, це не для того, ну, тобто це не означає, що вже завтра все буде проголосовано.
А тут ще й вибори та політична боротьба. Тож про документ для України можуть взагалі забути на довго місяців вперед, щоб допомогу таки надали якнайшвидше і всім країнам одразу, в США подумають надати частину грошей Україні в якості позики. Максим Несвітайлов каже, це нас також влаштує.
Так, може, нехай вони пропишуть, що там ці кошти будуть в кредит чи частково в кредит, не має значення. Але для нас важливо, щоб він не роз'єднувався.
Кредитна допомога, звісно, не така зручна, проте варто пам'ятати, що не всі понад 60 мільярдів будуть давати у якості кредиту. Більше 40 мільярдів доларів – це військова допомога, її мають надати без зайвих умов. Тетяна Ворожко, старша редакторка Української служби «Голосу Америки», каже, що американці розглядають і інші варіанти надання зброї та фінансів Україні. Проте, за її спостереженнями, допомогу ухвалять в тому вигляді, в якому це мало відбутись ще декілька місяців тому. Інакше надання коштів та озброєнь і Україні, і Ізраїлю, і Тайваню може просто завмерти в ступорі.
Аргументи лунають на користь того, що все ж таки пакети не будуть розділяти, тому що демократи просто не захочуть втрачати оцей момент важель, яким вони можуть зараз користатися для того, щоб все ж таки прийняти допомогу Україні.
В будь-якому разі, каже Несвітайлов, неспроможність американців домовитись вже вплинула на геополітичну ситуацію в світі.
Те, як репутація Сполучених Штатів розвалюється в останні місяці, це стає помітно усім. Це стає, в першу чергу, це помітили, звісно, опоненти Сполучених Штатів Америки, які почали дозволяти собі більше, ніж зазвичай. Ну і потім це помітили союзники, які тепер розуміють, що вони на підтримку Сполучених Штатів розраховувати не можуть.
Але позитивні сигнали від американських чиновників все ж є. Радник Білого дому з комунікацій у сфері національної безпеки Джон Кірбі активно закликає політиків ухвалити законопроєкт саме в тому вигляді, в якому він вже існує. Ми з вами знаємо, що голоси є. Ми просто шукаємо лідерства в офісі спікера, винести його на обговорення, проголосувати за нього, щоб не тільки Ізраїль міг отримати додаткові ресурси і захистити себе, чого він явно потребує, а й Україна також, заявив Кірбі. Голосування по допомозі Україні очікуємо вже цього тижня, але так чи інакше, якби хороші хлопці світової політики менше зволікали, диктаторські режими боялись би піднімати голови настільки високо.